І так, в продажу у нас Audi Q7 2023 року випуску. Автомобіль у нас приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями по прибору. Автомобіль весь в рідній фарбі, замінена кришка багажника. Виглядає автомобіль нереально круто. Приїхав в заводській класній комплектації. Люди в Америці замовили дійсно хорошу комплектацію. У нас 3 літра м'який гібрид, 23 рік, 24 модельний, повний привід, зроблений антихром, вже рестайлінгова оптика, оригінальні гарнесенькі диски. По автомобілю також свіжа тігар гума на зиму. Є у нас також дотяжки дверей. Все повністю по автомобілю по дотяжкам працює, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Гарний коричневий салон, семимісний автомобіль у нас, панорама, чорна стеля, підсвітка Audi вниз. Тут також у нас коньячні коричневі вставки по дверній карті, преміальна акустика, ambient підсвітка повністю по всьому салону. Трьохзонний клімат у нас ззаду та спереду. По салончику. По салону у нас знизу один екран, зверху другий екран, камери 360, допомога в паркуванні, звісно ж, адаптивний круїз-контроль, ЖК приборна панель з навігацією, все по автомобілю працює, адаптивний круїз, фари також у нас повністю рестайлінгові. Нагадую, це у нас м'який гібрид, 350 кінських сил, автомобіль в дуже гарному стані, жодних нарікань по техніці немає. Також у нас є підсвіточка навіть логотипа Audi. Кругові парктроніки, допомога в паркуванні, камери 360, все по автомобілю працює. Датчики мертвих зон також працюють. Тому кого цікавить даний автомобіль, Київ, вулиця Сумська, 2, приїхали, затестили, купили. Автомобіль в ідеальному стані.